Вітаю вас, неділя, 14 вересня. Давайте в цьому відео по останнім новинам з вами пройдемось, як завжди. Вчора ввечері привітали Дніпро балістикою з Днем міста. Ніхто і не сумнівався. Ну, сподіваюся, що без постраждалих, нічого не пишуть. Ну, як завжди, нічого не пишуть. Ну, сподіваюся, що все нормально. Далі, ось це те, що сталося вночі, Київщина. Спочатку писали, що щось там дуже сильно палає, нафтопродукти. Потім ось зранку інформація, що це стався вибух боєприпасів та детонація під час перевезення залізницею на Київщині поблизу селища чи населеного пункту Калинівка. Пошкоджено контактну мережу, пошкоджено, ну, в общем, пошкоджена колія. Пасажирів евакуювали та вивезли автобусами. Ну, мабуть, та ділянка буде ремонтуватися. Давайте спитаємо, чомусь, скільки випадало в розкладі вчора на тиждень колісниці, скільки випадало зрадників, чогось мені відразу, що це якась, ну, хтось, ну, диверсія, хтось постарався. Давайте спитаємо, цей вибух, який стався вночі, Київщина, поблизу населеного пункту Калинівка. Оця подія, та що сталося на залізничній колії, коли щось там перевозили, стався вибух. Що це взагалі таке? Що це? Це дійсно якась... Це випадковість, чи це сплановано було кимось? А ну давайте, те, що сталося. Король кубків. Розпач, розпач, дуже велика розпач. Багато всього було, 10 монет. Тобто було, вибухнула велика кількість грошей. Я б сказала, не те, що велика, а купа грошей. І розпач короля кубків, розпач Зеленського. І взагалі розпач, бо втрата великої кількості грошей, ну, так як пишуть, боєприпасів. Ну, ви ж розумієте, для чого вони потрібні. П'ять мечів. Угу. Група людей. Башня. Дивіться, це сплановано. Група людей. Група людей може бути три особи, а може і більше. П'ять мечів. Це диверсія. Бачите, щось підпалили десь. Ось їхав поїзд і десь щось заклали. Може, якусь вибухівку на колію заклали. І відразу сталася башня. Це призвело до розпачу.
Сила, вищий суд, імператриця, паж мечів – це 100% диверсія і карта мага. Це спланована диверсія. Працювали молоді хлопці, пажі. Заклали, я думаю, що вибухівку на колію, коли повинен був їхати цей потяг. Злив інформації з усіх сторін. Що я вам можу сказати? Ось так. За гроші можна робити все, що завгодно. Дуже шкода. А ці, боже, ці боєприпаси чекають хлопці на фронті. Вони їх не дочекаються. Нема слів. Нафтові доходи Росії впали до п'ятирічного мінімуму, пише видання. Зараз Росія отримує найнижчий рівень доходів з цього сектору. Нафтові доходи, а ну давайте, нафтові доходи на сьогоднішній день Росії. Які в Росії на сьогоднішній день нафтові доходи? Так, які партнери? Є партнери, два партнери, які закуповуються. Бачите? Ну, це Індія та Китай, два великих партнери. Дев'ять мечів. Якщо б не вони, був би повний жах. Відлюдник на гроші. Приховано, таємно продають свою нафту. Король мечі, тьфу, блін, король монет на помірності. Ну, я б не сказала, що в них дуже прям такі великі, великі проблеми і втрати. Ні. Вони все одно отримують гроші, тому що оці два партнери, Індія та Китай, ну я так думаю, тому що двійка це ось двійка кубків, це партнери домовленості, співпраця. Вони купують по відлюднику таємно, приховано. Росія все одно отримує гроші. Менше отримує, але отримує. Прибутки. Прибутки Росії. Ось за останні місяці на нафтові прибутки Росії за останні місяці. Дурень, війна. <laughs> До речі, всі прибутки йдуть на війну. Понятно? Уход із дому. Ну, останні місяці вони отримують набагато, набагато менше. Їхньому дому удар в серце, удар в серце по їхній економіці, їм не вистачає грошей. На війну вистачає їм грошей, тобто саме зараз, а інші сектори, там їхні оці люди і так далі. Ну, в общем, на інші сектори для держави грошей не вистачає. Тобто для дому розбите серце. Тільки на війну ось вистачає. На війну чітко йдуть гроші.
Така зла, чесно я вам скажу. Просто із-за того, що сталося це на Київщині, і цей потяг і боєприпаси настільки, не знаю, прям не можу заспокоїтись. Побачила цю інформацію, не можу заспокоїтись. Україна випереджає США, каже Кіт Келлог, в технологіях дронів. А ми серйозно відстаємо, каже Кіт Келлог. Ну, тобто США пасуть задніх стосовно дронів, і він це каже напряму. Ну, Китай потирає ручки. Україна випереджає США в технологіях дронів, каже Кіт Келлог, а США відстає. Прекрасно. Ну да, Україна. Да, дивіться, Україна переможець і рассвет. Це значить, знаєте що? Що Україна змогла зробити з цих дронів якусь лялечку, щось таке нове, такого ще ніхто не бачив. Може, навіть і Китай такого не бачив, що придумали українці. Він це має на увазі. У нас дуже розумні хлопці. Світ, сонце, реально дуже розумні, працьовиті, башковіті, хочеться сказати, дуже розумні хлопці. Та і дівчата теж. І хлопці, і дівчата. Щось таке придумали, що такого ще ніхто не бачив. Він це мав на увазі. Далі Кіт Келлог каже, війна закінчилася би вже завтра, якщо би Китай припинив підтримувати Росію. За його словами, російська армія не така вже й потужна, як їй би того хотілося і їй здається. Кіт Келлог каже, що війна могла б закінчитися вже б завтра, якщо б Китай припинив підтримувати Росію. Це правда? Це правда. <clears throat> Таємна агресія, війна, дурень і... Ну так, відповідь так, 100%. Імператор, <clears throat> імператор, да, це може бути і Китай, і Путін. Я думаю, що тут Китай. Ось агресія, війна, захист і карти грошей. Тобто підтримка дуже велика йде фінансово, і не тільки фінансово, а якось іще. Фінансово дуже велика підтримка йде з Китаю. Але Китай це робить для своєї хитрості, а Росія робить це для своєї хитрості. Тобто в кожного є хитрість, в кожного є таємниця і таємні плани. Всі один одного дурять. А Україна, виходить, як ото розмінна монета.
А ну давайте спитаємо. Кіт Келлог каже, що російська армія не така вже й потужна, як їй би того хотілося і здається. Російська армія. Яка потужність? Потужність. Яка потужність російської армії? Ніколи не питала цього. О Боже, башня. Вибір. Вибіркова башня. Це конфлікти всередині. 10 монет, пасив. Ну, вони, дивіться, російська армія, вони воюють за що? За гроші. Гроші, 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 гроші. Ті, хто отримають дуже великі гроші за це, вони так більш-менш, знаєте, більш-менш. Ну, стараються щось, але все одно. А ті, хто нічого не отримають, вони взагалі на пасиві. Ну, башня, ну що я можу сказати, башня. Коротше, їх чекає башня. Все. Вони воюють за гроші. А ну давайте за наших спитаємо. А наші воюють за свою землю, за свої сім'ї, за своїх дітей, жінок, матерів і за свій дім. А ну, покажіть потужність української армії. Покажіть, будь ласка, потужність. Російську потужність ми вже побачили, башня. Покажіть потужність української армії. А ну-ка ж. Туз мечів. Всіх порежу, порву. Туз жезлів. Ого. Колісниця. Нічого собі. Туз мечів. Туз жезлів – це я рішуче налаштований діяти. Я ніколи не здамся, поки не доведу все до кінця. Колісниця. Прям такі напористі. Я йду тільки вперед, ніколи назад. Дуже розумні, рішучі, згуртовані. Тут в нас згуртованість. Один за одного. Не так, що там я тільки за себе, а тут один за одного. Да, вони згуртовані наші. Хоч і потрошечку, в наших політика яка? Ти ж їдеш, далі будеш. Ось так. Ну, дивіться, яка різниця. Ну ви ж самі бачите. Я при вас все прекрасно, <laughs> а це була те, що на Росії, воно на дні. Вибір, башня, Україна, страх, диявол, сім мечів, п'ять мечів. А Росія все питається зламати, все питається різними, бачите, хитростями пробратися на фронт, то по трубі лізуть, то якісь там підземні ходи риють. Що вони тільки не роблять, аби пролізти. Так, ладно, тут ми все побачили.
Далі. Нардеп Костенко вчора каже, що потрібно бути готовими, що Путін вдарить прямо по Верховній Раді. Це питання часу. Якщо туди прилетить під час засідання, ніхто не зможе ні мобілізацію оголосити, ні військовий стан, ні продовження нічого, і закони не зможуть ухвалити. Ну, в общем, Україна стане недієздатною. Чи прилетить по Верховній Раді в період, коли вона буде, в період засідання? Чи може прилетіти в Верховну Раду в період засідання? Чи прилетить у Верховну Раду в період засідання? Паж монет, рицарь жезлів, 10, Україна, вибір, туз жезлів. Король кубків. Ну, їм, звісно, хочеться перемогти короля кубків. Ну, чи прилетить прямо в період засідання? Туз мечів, агресія, 9 монет. Взагалі-то наступна може бути Верховна Рада. Кабінет міністрів вже прилітало, а тепер наступна Верховна Рада. Але я не думаю, що це буде в період засідання. Я думаю, що це буде, як завжди, ніч під ранок. Ну да, в них адмінбудівля. В них наступне це дійсно ось ця, господі, Рада. Наступний пунктик – це Рада. Тобто, коли буде наступний масований обстріл, аж бігом може прилетіти в Верховну Раду. Але я не думаю, що це буде в період засідання. І якщо навіть в період засідання щось буде летіти, я думаю, що в них там є нормальненьке укриття. Китай не бере участі у війнах і не планує їх, каже МЗС Китаю. Формально Китай не бере участі в війнах, але фактично готується до можливих конфліктів. Китай вийшов і заявив, що ми, Китай, не беремо участі у війнах і не плануємо їх. Чи правда, що Китай не бере участі у війнах? Паж мечів, хитрість і обман. Понятно? Задля власної перемоги. Співпраця. Наш дім – ілюзія. Наш дім ні до чого не причетний. Але вони співпрацюють, тобто не напряму, а з-під тишка. Співпраця, виробництво, співпраця.
Навчання чогось, навчають, співпраця, виробництво. Тобто Китай виробляє і продає. А чи Китай планує в майбутньому війну чи війни? Китай планує? Розбите серце, гроші, пасив, 10 жезлів. Ну, тут, звісно, є тут обмеження. Чогось на даний час вони в очікуванні. Вони в очікуванні, що буде з Україною далі. Вони зараз, поки в Україні триває війна, вони нікуди не полізуть, ні на яку Тайвань. Вони ось чекають, ось в очікуванні, що ж буде з Україною, що там розкрутиться, як все буде. Дивиться на НАТО, дивиться на США, поглядає на дії всіх лідерів і сидить ото сімки лускає біля новин і очікує, а що ж буде далі? Поки не вирішиться з Україною, він на пасиві. Як ото, знаєте, удав вичікує свою жертву. Оце так само і Китай. Далі. А ось заява Трампа мене шокувала вчора. Я готовий ввести серйозні санкції проти Росії, коли всі країни НАТО зроблять те саме і коли вони припинять купляти російську нафту і газ, каже Трамп. Всі країни НАТО. А ви ж розумієте, що більшість країн НАТО підтримають, да? Але дві-три, такі, як саме зараз стала Польща, Румунія, Словаччина, ні, пробачте, Румунія ні, Словаччина і Угорщина. Румунія, пробачте, ні. Це в мене просто так. Оці дві-три держави, вони будуть сувати палки в колеса. Тому він, мені здається, так і сказав, бо він наперед знає відповідь, що прям всі країни НАТО ні. Трамп сказав, що я готовий ввести серйозні санкції проти Росії, коли всі країни НАТО зроблять те саме і не будуть купляти російську нафту та газ. Трамп. Він прекрасно знає, що деякі країни не відмовляться від цього шматка брильянтів. Ну, так, образно кажучи.
Він прекрасно знає, що всі, не буде такого, що всі сказали единогласно «да». Такого не буде. В очікуванні. В очікуванні уход і розпач, і якогось конфлікту. Тобто наперед Трамп знає, що всі не погодяться, буде якась, хтось піде, хтось погодиться, хтось ні. Буде якась ворожнеча там серед них. Ну, в общем. І мир, бачите, мир зависає, боротьба. Ну, в общем, ці слова Трампа, він спеціально так сказав, щоб було на кого скинути. Це все Європа і НАТО, це вони все, це і за них, я не ввів. Тому що якщо б вони всі погодились, то і я б погодився. А може, ти погодишся спочатку, а потім решта країн НАТО, які згодні, теж погодяться, тим паче, що їх буде більше. Прекрасно знає, що ці країни, які не погодяться, працюють, зрозуміло на кого. Ну, Трамп, ну ви ж бачите, що він робить. Це просто. Чи погодяться всі країни НАТО <clears throat> ввести санкції проти Росії і не купляти нафту і газ? Прям всі країни НАТО погодяться? 10 монет, домовленості, страх. Паж монет, рицарь монет, диявол. Ну, я ж кажу, ті, хто працюють на диявола, в них є страх, їм погрожують. Ці країни, дві-три країни, та навіть одна, дві-три країни десь так, не погодяться. Будуть засідання, будуть збори, будуть голосування. Ну, ви ж розумієте, чи зможуть... А ну, давайте по-іншому спитаємо. Чи зможе НАТО повністю, чи зможуть всі країни НАТО повністю після всіх засідань, там, собрань і так далі, об'єднатися в одне ціле і сказати Трампу, що ось ми, а хто не згоден, на них натиснути, чимось залякати, обмежити. Чи зможе НАТО, всі країни НАТО прийняти таке рішення, яке хоче Трамп? Санкції і не купляти газ і нафту Росії. Чи зможе НАТО об'єднатися? Вищий суд, туз кубків. А їм треба це робити. Вищий суд, туз кубків і Ієрофант. Ілюзія. На жаль, ні. На жаль, прям всі показує ні. Всі до єдиної ні. Ніхто не хоче втрачати гроші, ласомий кусочок. Бачите, втрата грошей.
А нащо каже Трамп так? Нащо сказав Трамп? Саме так. Чому він перший не хоче ввести? Чому він оце як маленька обзиває Зеленського і Путіна дітьми, які там в пісочниці б'ються, да? А сам то такий же самий, не краще. Ви зробіть, а потім я, а ви зробіть так, а потім я. Чому Трамп заявив, що спочатку НАТО робить все-все? А, він же ж сказав, це ж не моя війна, це не моя війна, це війна Європи, НАТО, Байдена і Зеленського. Це не моя війна. Він же що це сказав? Ну все, що я питаю, боже. 10 жезлів. 10 жезлів на пасиві. Робіть вибір. Перемога, відьми, ієрофант. Помірність. Він взагалі не хоче сюди лізти. Ось Трамп не хоче лізти в вищий суд. Він взагалі не хоче сюди лізти, не хоче конфліктувати з Росією, сильно конфліктувати з Китаєм і так далі. Він хоче, щоб це все вирішила сама Європа. Тому ось таке і каже. Просто воно йому оце Україна як кістка в горлі. Українці чудово б'ються, каже Кіт Келлог. Може, їм і не потрібна допомога наших військових на землі. Ну, дійсно, ми як кіборги невмирущі. Невмирущі кіборги, українці. Українці чудово б'ються проти Росії, може, їм і не потрібна допомога наших військових. Ну, дійсно. П'ять мечів, війна, робота. Ну, справляються з війною, тільки ресурси давай. Король монет. Тільки ресурси. Ну, ви ж розумієте, що наші, вони ж не кіборги, і їм теж треба відпочивати, вони ж не з железа зроблені. Як взагалі таке можна казати? Вони ж б'ються, може, їм нічого не потрібно, допомога на землі. У Куп'янську відсутні солдати Росії. Бої точаться на околицях, каже якийсь там керівник МВА Канашевич. Навіть не знаю, хто це. Вчора про цю трубу я питала. Давайте, у Куп'янську, чи дійсно, чи є в Куп'янську російські військові? Чи є саме зараз в Куп'янську війська, російські війська? Російські військові саме зараз є в Куп'янську? Хто каже правду? Військові кажуть, що там, не, що там є. Цей каже, що нема. Україна і диявол. Я скажу так, йде боротьба, там є і наші, і диявол. Тобто в Куп'янську все ж таки є російські війська. Тому що і Україна, і диявол є в Куп'янську.
Куп'янськ. Ну, йде робота, щоб якось їх обрізати їм оці всі їхні, бачите, проникнення по хитрості. І моя відповідь, що все ж таки там, ну, може, якісь там зальотні, хтось там все ж таки є. Вихід із цього трубопроводу, який використовували росіяни, щоб потрапити до Куп'янська, перебуває під контролем ЗСУ. І трубопровід не веде до міста Куп'янська. Він ну, там десь на околиці. До речі, вчора падало трубопровід і відразу карта башні. Що їх чекає? Башня. Так, оцей трубопровід, по якому лізли росіяни до Куп'янська, він контролюється ЗСУ? Ну да, карта захист, захист колісниці, захист цього шляху. Ну, тут відповідь так, да, башня. Я думаю, що вони знали про цю хитрість, і ті, хто виліз, їх очікувала башня. Тому ось такі новини. Росія, Зеленський вчора каже, що Росія хоче окупувати Донбас за 3 місяці. Ну, тобто до Нового року. В Росії плани. То були плани за літо, то були за осінь, тепер до Нового року. Ну, понятно, Росія планує окупувати повністю Донбас до Нового року. Чи вдасться Росії повністю окупувати Донбас до кінця цього 2025 року? Чи вдасться? Чи вдасться? Ілюзія. Ну, далі я не буду нічого кидати, все, карта ілюзій. Ну, хай думають. Хай думають далі.